В небі зорі зійшли, і за обрій скотилося сонце. Змовкло все навкруги, ніч на плечах поправила шаль, і шепочуться листям берізки у мого віконця, і турботливий сон мені кидає світлу вуаль. Я укриюся нею і тихо, немов у колисці, потону в теплих спогадах, буду літати в зірках, де немає журби, де сміється серпанок у листі, де душа розкриває прозорості крила, мов птах. Не будіть мене вранці, я так від будення втомилась, від важких перевалів і смутку життя метушні. Разом з сонцем під променем теплим я знову прокинусь, тільки іншою вже, але поки мене не будіть.